Вітання, мої любі шалені бджілки! Нарешті для вас класна новина. У нас в наявності є вільні маточки, плідні бакфасту та кордованчику. Тому активненько пишемо, звертаємось, тому що маточки в невеличкій кількості. Телефонуємо, а я буду чекати. А ще, мої шалені золоті бджілочки, ми вирішили до Дня Конституції України провести акцію. П'ять неплідних маточок бакфаст ми продаємо по ціні чотирьох. Отож, лот п'ять неплідних маток бакфаст за чотириста гривень. Акція діє тиждень. Тому активненько пишемо, замовляємо, телефонуємо. І ще при замовленні е, краще писати на Viber, оскільки проблеми зі зв'язком не завжди можемо бути е, в зоні доступу. Дякуємо за розуміння. Чекаємо на ваші повідомлення та дзвіночки. Так, мої хороші, час пішов, а я чекатиму. Стільки, скільки треба, я чекатиму.